Меня вытащили, я же не приспособлена к улице, скажи зимней.
Колись спонтанний вчинок Юлії подарував вірного друга. Сталося це кілька місяців тому.
Услышала жуткий писк со стороны мусорников. Ну, подошла, посмотрела, там была завернутая кошечка в непонятный какой-то пакет. Ее, возможно, хотели утопить, но она выжила.
Дівчина каже, що на вигляд котенятку було близько десяти днів від народження. Замерзлу тваринку Юлія забрала додому, вигодувала і дала їй ім'я. Тепер вони нерозлучні.
У меня уже достаточно такой детородный возраст, и за неимением ребенка я к ней отношусь аналогично, как к маленькому чаду своему. У нас с ней полное понимание. Она делает мою жизнь счастливее.
Заохочували до таких добрих вчинків інших студенти Буковинського медичного університету.
Ми, студенти-медики, ми проводимо акцію, ми даруємо добро людям на обмін на вашу посмішку.
Акція полювання на усмішку у Чернівцях проводиться вперше. Нею студентська молодь хоче показати, що робити добро легко та приємно. Так Наталія Яківна дуже тішиться новій ручці.
Якраз я кросворди розгадую, і мені буде чим писати, бо закончилась уже та.
До подарункових ручок студенти прикріпили листівки з проханням зробити той чи інший добрий вчинок.
Тут е, на кожній брошурці є своя настанова, а саме: позвони мамі, бабусі, е, також е, погодуй голуба, подивися свій улюблений фільм, поцілуй свою кохану дівчину, е, зроби добро, уступи місце е, в тролейбусі. Прості такі е, милі м, речі, які зможуть людям зробити дещо приємніше і скрасити їхній сірий буденний день.
Отож, своїм добром студенти поділилися, а у відповідь, як і сподівалися, отримали посмішки. Разом із тим впевнені, що хвилю гарного настрою чернівчани обов'язково передадуть іншим.
Як кажуть на російській мові, мелочь, но приятно.
Акція проходила в двох точках міста. На майбутнє організатори планують її розширити. А тому, ймовірно, вже наступного року чернівчан заохочуватимуть до спонтанних проявів доброти ще ефективніше. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.